Перший рушник я робила.
У нас на фабриці 70 дітей було комсомольців.
Ну, ти не робила, а ти на основі була.
Надія Миколаївна, представте нам наступного.
Це теж з основи починати.
Кого ви нам представите?
У мене я механічна, я вручну не знаю, як.
Ми ж не знаємо людей.
У масу,
Не робила я.
Да, сьогодні ми можемо представити Гриценко чи
давали ткачам, і вони робили.
Ну, Гриценко Тетяна
Оце ви усе, що робити, я тоді
Гриценко Тетяна Володимирівна.
Володимирівна.
отак і
Колись в свій час, які роки вона працювала на фабриці, і вона там була снувальщицею, така була професія.
88-го.
Вона сьогодні нам розкаже про те, як вона це робила, як її навчали і взагалі скільки метрів, та ж метражі у вас були якісь, правильно, да.
Метражі були.
Встаньте, да, встаньте і говоріть. Да. А я піду принесу зараз книжку малюнків.
Хорошо.
Ну, по 500.
Тільки вийдемо сюди, не сім. Піди кажи, що ти отам снувала, то на покривала.
Говоріть так, як ви
А
Ото там на
думаєте.
ви просто
Не
вироби. Ставай тут на
розказуєте, коли ви потрапили на
переживайте, все буде добре.
вироби.
фабрику, хто навчав, просто і все, не
Таню, вставай напроти виробів.
Отам піди стань коло тих
треба нічого не це.
Ото там напроти виробів.
виробів. Туди, а ти отам, да-да-да. І розкажи, що ти їх снувала.
О, іменно механічні, Таня, ти можеш більше розказати про них.
Ну, механічні це основу ж снувала, це перебор називався.
О, так, да.
Тут йшло, узора не було, тут оце вже люди самі викладали руками, да, узор.
Руками.
А тут ми набирали узор, а тут йшла чисте полотно йшло, а тут спеціально на снівниці заправляли ми взор.
А вас узори хтось малював? Це була людина якась?
Да, художник у нас була.
Художник.
Да, були
Був художник?
Художниця у нас була.
художники, да.
І у вас згідно, у вас була схема якась? Чи як це воно все це було?
Та писали оце водички тут, оце, наприклад, 60 білого, тоді узора там було написано, мабуть, 48, там теж 48, тоді смужечка, оце йшла білий, цвят тільки то ниток, того тільки то ниток.
Ескізи.
Все щиталося.
Узора і те все ми щитали. Заправлялося дві цвітні, одна біла на піткання, одна сторона.
Це треба бути дуже уважним.
Ну а як же ж? Там же ж де нитка порвалася, виходить ж близну. Я його все откочувала назад, прив'язувала ту ниточку до ниточки.
Ширина деяка була, скажіть.
Основи, да, метр 60, метр 40.
Ширина основ. О, отак. То що на ручний була менша, ужча.
На ручних, да, там в основному ручні там без узора, там самі ткачихи перебирали
Да. От кажи, Танюшко.
Там біла йшла, бо якась основа, да.
узор. Да, чорна або там білі смужки йшло рябеньке, як на накидки, ото там ішла чорна основа і білі смужечки тільки були. Я ж кажу, а тут набиралося узор спеціально. Ми розчитували, скільки треба ниток заправити. Це на механічні я, то я так як вручну, я не знаю, цього я не робила.
Хорошо, скільки ви на фабриці <laughs> проробили? Довго?
До декрету, з 88-го году до 2002-го в декрет пішла.
З якого? Другого року.
Ну, я до кінця доробляла ж, ще Коваленкова ж Ліда осталась доробляти те, що полотенце я їй <laughs> основала і пішла в декрет, а вона доробляла вже.
Ну, вас це навчали? Ви, ну, на фабриці це все вчилося?
На фабриці в мене 3 місяці практики було.
Да. Снувальщиця — це теж професія важка, дуже для уважного, да, тому що од неї залежить далі робота нашої ткачихи, як вона буде виготовляти цей виріб.
Считала, ну, практиканткою я вважалася. Уважна. Щоб же ж не пропустити усе.
Якщо будуть самі блезна, вже коли дівчата будуть в'язати основу, знову будуть Таню згадувати нашу.
Згадувати.
Да.
Поначалу було пропустиш п'ять ниточок смужечка, це ж доставляють бабіни, бо немає ж, не хватає ж.
О. Тепер Таня скаже, десь прозівала, оттянула.
Оттянула, а там, де не можна, де наводили, де пропустила п'ять ниточок було.
Да. О. Бо я просто пам'ятаю, бо я ж постійно там брала. Да.
Я ж кажу, було п'ять ниточок, да,
Я дуже процесу не представляю.
Я ж через що кажу, ви не представляєте, за чого це треба.
бабінки доставляли ткачі, щоб...
Це та людина, яка дійсно, вона от скаже, от Таня в нас буде снувати, тому що основу хтось буде зробити.
Ага, снувати.
Хтось, все рівно це людина, яка як, знає легку промисловість.
Ну, снувати я вручну ж я не, <laughs> ти не понімаєш по-домашньому.
Ні, Таня, підожди. Конечно, якщо на сьогоднішній день є промисловість у нас у Кролівцях, там є люди, які також набирають основу. Мов вони закуплять щось, поїдуть туди, скажуть, нам, будь ласка, нам основу зробіть, бо в нас є ткачиха, яка це зробить виробництво, да?
Да. Звичайно, звичайно. Звичайно, так.
І зробить виріб, який там буде під заказ. Таня це може проконтролювати, вона може, ти можеш навіть ткати. Ти не пробувала?
Ну, така я так пробувала в мами на станку, так що ж я так.
Ну, щось я, ну да, це молода людина, ще цій людині треба робити, так що, можливо, на майбутнє.
І скільки років ви пропрацювали? З 88 по 2002 може
Да.
По 2000, ага, по 2002.
записала.
Доволі молода жінка така.